Росію потрібно відрізати від Криму. Про це заявив представник головного управління розвідки Андрій Черняк, коментуючи ідею колишнього командувача армії США у Європі Бена Годжеса ізолювати Крим від Росії. Андрій Черняк вважає, що потрібно зробити все для кримського жесту доброї волі.
Безумовно, ворога потрібно відрізати від Криму, зробити так, аби Росія не змогла використовувати тимчасово окупований півострів у воєнних цілях. Зрештою, здійснила так званий кримський жест доброї волі.
За його словами, Україна не припиняє вживати відповідних заходів на кримському напрямку. Про це, зокрема, свідчать і нещодавні події на території півострова та кілометрові затори на Кримському мосту. Черняк переконаний, покидати Крим – це правильна реакція, і українська розвідка наполегливо рекомендує покинути півострів, поки це ще можливо. Те, що після українського контрнаступу такої змоги може не бути, напередодні заявив колишній радник Офісу президента Олексій Арестович. За його словами, звільнення Криму – головне завдання контрнаступу.
А смысл тогда вообще контрнаступать, простите? Для чего все это? Конечно, все реально. Более чем реально. Тем более, что половина группировки, сидящей в Крыму, это драндулеты-мобики, которые там, да, с винтовкой Мосина и Сидором 41 года образца, будут этот Крым пытаться оборонять.
Мовляв, без сухопутного коридору Крим втримати неможливо. Щодо Кримського мосту, то його просто знищать. Тим часом у Ялті вже очікують на український контрнаступ. Крім партизанського руху на півострові люди відверто висловлюють свою позицію.
Вы не боитесь контрнаступлением?
Мы за Украину.